Доброго дня, шановне товариство! Ми з вами знаходимось на останній передвоєнній виставці нашого Одеського історико-краєзнавчого музею. Відкриття цієї виставки планувалося на 24 лютого 2022 року. Але урочисте відкриття цієї виставки перервала війна, перервала широкомасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації до України. Тим не менш, ця виставка була відкрита і вона приймає відвідувачів, так само, як і інші експозиції нашого музею. Виставка була присвячена 90-й річниці утворення Одеської області. І ця виставка має три компоненти. По-перше, це експонати з фондів нашого музею, присвячені періоду Хаджибея, тобто коли ця територія знаходилась під владою Османської імперії, коли ця територія була місцем бойової слави українського козацтва. Також експонати присвячені розвитку Одеси, Одещини, Причорномор'я в період 18-го, 19-го, початку 20-го століть, період Української національної революції 1917-1921 років, періоду 20-х, 30-х років ХХ століття, періоду Другої світової війни, періоду другої половини ХХ століття і початку ХХІ століття. Другий компонент нашої виставки – це географічні мапи нашого регіону, адже Одеська область утворилася 27 лютого 1932 року, але до цього на території Одещини були різні адміністративно-територіальні утворення у складі різних держав. І це також відтворено в експозиції нашого музею. Ми тут бачимо саме географічні мапи нашого регіону <clears throat> аж до сучасного стану Одеської області.
Третій компонент нашої виставки – це планшети з фотосвітлинами та копіями важливих документів, які відображують вже період функціонування Одеської області з 90-х років по сьогодення. Тут відображена і боротьба за незалежність України кінця 80-х, початку 90-х років. Тут відображено політичне життя Одеської області в 90-х і на початку 21-го століття. Відображене культурне життя, мистецьке життя, фотопланшети присвячені правоохоронним органам, нашим захисникам ЗСУ, є відображення Революції Гідності, початку агресії Російської Федерації проти України, те, як Одещина брала участь у відсічі російському агресору. Відображено промисловий розвиток Одеси, архітектура, мистецтво, театр, національні меншини також представлені на цій фотовиставці. Фотосвітлини, які ми бачимо, вони показують справді, що Одещина до початку війни розквітала. Це був квітучий край. Але ми щиро віримо, що наша перемога близько і нормальне, квітуче, успішне життя Одеського краю продовжиться до споконвіку. З початком повномасштабної агресії проти нашої країни Одеський історико-краєзнавчий музей розпочав активний збір експонатів, пов'язаних з цією війною. І в залі, де знаходиться виставка, присвячена ювілею утворення Одеської області, з'явилась нова виставка, на якій ви зможете побачити поштові марки, конверти і монети, присвячені нашим славним захисникам, Збройним силам України та іншим. Тут ви побачите і наших славних героїв, і малюнки, пов'язані з островом Зміїним. Тут ви побачите навіть славного пса Патрона. Ось це дуже цікава виставка, на яку я запрошую всіх.